Слава Україні, українські орхолюби! Ох, і краси ж я покажу вам сьогодні, ви навіть не уявляєте. Бо я побувала сьогодні в Орхораю і вас запрошую. Отже, знаходимось ми з вами сьогодні у місті Луцьку на квітковій гуртівні Флора А. Якраз завозик неймовірних, розкішних, різноманітних рослинок. Тому, як завжди, я вам залишу посиланнячко на сторіночку Флори А в Телеграм, адже там буде усе про орхідейки, про їхній стан та ціни. А також дам посиланнячко на сторіночку в Інстаграм Флори А. Там в більшості якраз ціни, асортимент та усі інші детальки щодо інших рослинок. Ці посиланнячка залишаю в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі для вашої зручності. Проте, ще раз наголошую, ви можете замовляти рослинки на одній із них, навіть якщо немає там асортименту орхідейок, а лише декоративно-листові рослинки, все рівно пишіть, бо це ж одна й та ж сама крамничка. Не бійтесь, будьте сміливіші, завжди, як хтось шукає, стукайте і вам відчинять. Усі ж ми живі люди, правда ж? Я ж вам намагаюсь показати, розповісти те, що бачу на власні очі, порекомендувати, порадити, а вже інші усі детальки з'ясовуйте напряму з продавцями, адже я ж не знаю ані цін, ані <laughs> наявності, яка буде в той момент. А ось із мого відео ви можете зробити скрін і напряму написати продавцям про якусь конкретну рослинку, яка вас зацікавила, і з'ясувати усі детальки. Усе доволі просто, проте не зволікайте, адже багато рослинок є в одному єдиному екземплярчику. А вас багато, тому можете просто-напросто не встигнути придбати орхідейку своєї мрії. І я про це абсолютно не жартую, повірте. Просто рекомендую, наголошую, прислухайтесь. Можливо, ви шукаєте взагалі якусь конкретну рослинку, напишіть напряму продавцям і з ними узгодьте, можливо, вони мають можливість та й привезти її. І поки ви разом зі мною блукаєте, насолоджуєтесь в цих неймовірно рослинних джунглях, Помалесенько все ж таки нарешті побачили орхідейки. Орхідейок сьогодні дуже багато, повірте. Та ще ж я вам покажу таке, що ви ніколи й не бачили, повірте. Ну вже такі новиночки попривозили. Просто шок. Особливо серед бігліпів. Ну, я так наперед забігаючи вам, привідкриваю завісу. Ну що ж, розпочинаємо. А розпочинаємо сьогодні з котиків, з диких котиків. Адже варіанти квітування у Флорі А диких котиків різноманітні. Навіть ось такий рожевий. В наявності одна єдина ось така бігліп а-ля принцеса. Чому а-ля? Тому що квіточка у неї менша, невеличка, компактна, щось таке на зразок пишнючого мультифлорного квітування. Ще ось такий бігліпчик, подібний на принцесу. Ось тут уже вражаючі розміри, проте це рожевий бігліп. Назву не знаю, не принцеса, але більш рожевіший ще ось такий. Він також крупноквітковий, як попередній. А ось серед стандартів погляньте, яка гра кольорів, переливів, переходів. Звичайно, камера абсолютно цього не показує, я кручу-верчу, намагаюсь вам показати. Єдине, що я вам точно скажу, дві штучки було в наявності, не зволікайте. Ось такий кот у цієї красуні. Краса неймовірна. Погляньте, магія ніжна. Не знаю, як описати, вона і не зефірна, і не ніжно-гірчична. Неймовірне казкове поєднання кольорів рожевих та жовтих. Ось такий кот на горшечку. Ну, а тут феєрична бомба. Погляньте, який крутезний бігліпчик. Списоподібна форма губи. Вона лаймово-жовта і чорнична пелюстка, яка немов пластикова. Невеличкий розмір квітки. Ось такий кот, проте квіточка не дрібна, десь 8 см. В наявності є ще ось такий бігліп. Ось цей дуже крупноквітковий. Назву, на жаль, я його не знаю. Один єдиний в наявності ще ось такий. Ну, тут, як бачите, ніжно-ніжно-лаймова пелюстка і рожеві поцілуночки на губі. Також форма губи цікавезна. Небагатьом <laughs> бігліпчикам вона притаманна, ефектна, ось такий кот.
Серед стандартів ще ось така красуня. Ніжно-ніжно-жовтенька, з поцілуночками чорнички. І більш насичена контрастна, з жовтизною губа. Дегас. Класно, що підписаний горшечок. Будемо з вами знати. Можливо, хтось не знав, як і я. Принаймні вживу дуже класно побачити. В наявності ось такий бігліп-винозничок. Чесно кажучи, якби не форма губи, одразу подумала, що це Ромзон. Але це зовсім хтось інший. Яка ж красуня, рожева. Ой, з цією такою гірчично-медовою губою. Дуже розкішна, крупноквіткова, ефектна. Ось такий кот у цієї паняночки. Ще раз поглянемо її забарвлення. Ой, неймовірно красиво. Тепер погляньте, сідайте, <laughs> не стійте, попадете. Погляньте, яка краса. Бігліп неймовірний, один єдиний в наявності. І ще вам покажу одразу не менш вражаючого стандарта. Не знаю, як описати, адже не білосніжна пелюстка геть, а ніжно-ніжно-лимонна, яка переходить в ніжно-ніжно-рожевий тон. Губа яка ніжна. Ой, камера не передає. Кот показує вам її. Дуже цікавезна орхідейка крупноквіткова. Ще є подібна до неї ось така, але, як бачите, тут інше забарвлення пелюстки, інші переходи, переливи та інша губа. А ось така красуня є крупноквіткова, хоча вона виглядає на відео дрібною, але насправді дуже крупноквіткова. Ми до неї ще повернемось. Нагадую, вона мені особисто з крапіна. Бігліпчик, погляньте, який також дуже-дуже крупноквітковий. Ось сьогодні такі орхогігантські квіти. Якраз так, як я полюбляю, не знаю, як ви, а я вже ж дуже тут по орхо кайфувала. Ще ось така красуня є, бігліпчик, один єдиний в наявності. Квіточка менша, десь 7-8 см, єдиний є нюанс, адже в дорозі була переламана гілочка. Ну, для справжніх орхолюбів це не перешкода, ось такий кот. Тому, звичайно, бачучи цей сорт, можна купувати сміливо і чекати одразу домашнього квітування.
Серед бігліпчиків вже крупноквітковий ось такий красень. Дуже ефектний. Ой, я сьогодні насолоджуюсь і хочу, щоб цей орхопозитив зловили і ви. Ловіть швиденько, ловіть. І не забувайте скріни робити, якщо щось сподобається, писати одразу у Флору А. Бронюйте, бронюйте. Ще ось такий бігліпчик також дуже-дуже красивезний. Зі сполохами такими. Ой, дуже вже ж красивезний цей вентилятор. Чорничний. І мені здається, два таких було в наявності. Ну, принаймні, один точно. Ще в наявності ось такий. Також крупноквітковий, неймовірний, ефектний. Деколи рідко, звичайно, в завозах, але ми його зустрічаємо. Можливо, хтось не придбав. Погляньте, який я вам показую шикарний стандарт. Ви бачите це? Лайм з чорницею. І подруга його також. Не знаю, хто це така ефектна, така крутезна. Ой, крутила, вертіла. Давайте порівняємо, що ж його крутити, вертіти. Це якраз той варіант, коли ви полюбляєте таку кольорову гаму і таке забарвлення, обов'язково бронюйте дві. Ну погляньте, доповнюють одна одну, які ефектні, вражаючі. Але ж є ще ось такий стандарт. Бачите? Також яка губа цікавезна, вусики підкреслені, графічні. Ой, і краб на пелюстках. Дуже вже красивезні сьогодні орхідеї. А от хто шукає однотонні крупноквіткові білосніжні, вони також є різноманітні. Так що запитуйте, уточнюйте, бо є вже геть величезні крупноквіткові розкішні. Я, наприклад, такі полюбляю, тому і вам рекомендую. Дикий персичок з нової колекції також в наявності є. Ця подібна на Алборг. Тут у нас Пічіс, де густенько стоять, я не смикаю, тому дивимось далі. Нарбоночка. Серед мультифлорки ранковий бриз, але ж ароматить.
Також Буда, також ароматна орхідейка. Прекрасний, прекрасний сорт для наших орхоколекцій. Хто ще вагається, не вагайтесь. Ой, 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 зверніть увагу. Значить так, неймовірно красивезний стандарт. Щось із голдіонів, я не знаю, хто це, але в цьому відео ми його назвемо недостиглий абрикос. Адже є ще ось така, вона також стандарт, також крупноквіткова, але ми її назвемо в цьому відео ніжно-рожевий абрикос, бо вона більш рожевіша. Тому біля неї, біля ніжно-рожевої абрикоски, я поставила для порівняння Карибську мрію. Карибська мрія справа. А ось ця ніжно-рожева абрикоска має ось такий код. Ще раз порівняємо. Недостиглий абрикос зліва, він виглядає більш жовтеньким на фоні ніжно-рожевого абрикосу, який справа. Ой, здаля вони дуже-дуже подібні, але зблизька абсолютно різні. Отже, недостиглий абрикос ось цей має ось такий код, бо я вам не показала раніше. Ще раз на них поглянемо. Про те, що ж тут дивитись, як є ще з чим <laughs> порівняти. Ось як бачите, я зліва, ось тут біля рожевої декоративної верби, поставила жовтеньку Голдіон. А справа від неї якраз недостиглий абрикос. Як бачите, уже й недостиглий абрикос не такий і жовтий. І зробивши квартет, геть справа я поставила ще Карибську мрію. Отже, детально давайте. Це у нас хтось з голдіонів, тих, що ми з вами привикли і знаємо. Проте код тут, давайте поглянемо, який. Ось такий код. Я знаю, що коди багатьом важливі, тому завжди акцентую увагу. Отже, ще раз Голдіон зліва. Ось це у нас недостиглий абрикос. Код я вам вже показувала. Поруч із ним ніжно-рожевий абрикос, також код я вам раніше показувала. І справа від неї у нас Карибська мрія. Ось так, як вони стоять, ну геть на одне <laughs> обличчя. Проте я знайшла, погляньте ще яку красуню. Бачу, що я сьогодні звідси не вийду. Зліва поставила вам ось таку сітчасту абрикоску. Орхо-абрикосове царство сьогодні.
І нарбону віднайшла і показати вам, щоб ви більш-менш орієнтувались в переходах кольорів. Нарбона у нас, будь ласка, всі ви її добряче знаєте. Її неймовірно красивезне помадне забарвлення. Тут у нас ніжно-рожева абрикоска, яку ми вже також добряче знаємо. Ось тут у нас ось та попередня сітчаста абрикоска. А ось тут у нас для порівняння Карибська мрія. Чесно вам скажу, на відео на камері ще більш-менш хоч якісь контрастні відтінки видно, а вживу очі розбігаються. Вони всі однаковісінькі. Ще ось така красуня ось тут я віднайшла, не знаю, хто це. І ось така крапунчаста. Ой, крупноквіткова, дуже ефектна. Також є бусково рожева ось така красуня з жовтенькою губою. Не дістаю, щільно стоять. Те, що можу дістати, то, звичайно, що дістаю. І ще ось така красуня. Ой, дуже вже величезна в неї квітка. Ось цю панянку я вам дістану трішечки пізніше і покажу. Запам'ятайте цю губу. Також в наявності Паваротті. І тут більш-менш на повторі є орхідейки, які ми з вами добряче знаємо. Там і Феррара, і Перліон, і рожево-бускові, і білосніжні, різноманітні. Принаймні не можу дістати, зупинятись детально не будемо, але більш-менш матимете уяву. Ось таку новиночку привезли Сезан. Дуже крупноквітковий бігліпчик, величезний, розкішний. Такий ефектний, тарілочка, ох, мій улюблений розмір. Я його в каталогах бачила на фото, але це лишень фото. Вживу це зовсім інша картинка. Ось пам'ятаєте, я вам казала, що там подібна до скрапіно була, ось це вона, я її також дістала, вона також крупноквіткова. Величезна квіточка у неї, також добряча тарілочка. Давайте поглянемо, ще кот у неї також, ось такий він. І, звичайно, порівняємо її з Сезан, щоб ви розуміли. Сезан, не сезам, Сезан, бігліпчик зліва, оця а-ля скрапіно <laughs> справа. Бачите, які вони величезні, хоча камера спрощує. Ну і ту зі смужечкою на губі, що я вам казала, пізніше покажу, ось поставила я її справа.
Дуже велетенські розміри, ефектні орхідейки, так що хто полюбляє, майте на увазі. Ще ось така красуня тут губа, ой, графічне обведення оранжевого полум'яного кольору навколо жовтенького. Дуже красиво, дуже ефектно. Погляд одразу туди, на губу. І оскільки вона поруч була, я акуратненько дістала. Давайте поглянемо код. Є така можливість, тому чому б і не скористатись. Також в наявності сурфсонг, тюрбан. Ой, я дивлюсь далі, равелка. Ой, а тут яка красуня. Ой, це взагалі десь до 12 сантиметрів, певне. Неймовірно, дістаю. Акуратненько тіпу відставляла і цю дістала. Погляньте розмір. Ось такий код. Ще раз наголошую, якщо вам потрібно детально знати розмір квітки того чи іншого сорту, питайте напряму в продавців. Вони ж поміряють, лінієчку прикладуть і вам одразу напишуть. Green Dragon, там персичок дикий підглядає, підморгує до нас. Motion. Дивимось далі. Ой, а це ж у нас Quickstep, який дуже подібний до Гої. І ще ось така крупноквіткова, ніжно-пудрово-рожева красуня, неймовірно красивезна. Мені чомусь на балерину подібна. Ось такий кот у неї. Дуже розкішна, як подарунковий варіант взагалі дуже класний. Джайв. Величезний вибір цього разу діамантового неба. А також величезний вибір цього разу папужок. Давненько не було цих сортів, і цього разу нарешті дуже багато їх замовили. Ще ось такий бігліпчик білосніжний. Давайте тут поглянемо Саммер, жовтенька з такою оранжевою губою. Тут такі в нас лаймові, різноманітні орхідейки бускові. Ох, серед мультифлорочки Санта Роса. Приїхала свіженька, красивезна. І ось тут посеред Санти Роси ще є очі ангела. Angel Eyes. Так, ще білосніжна, напевно, що Snowflake, ще ось така дуже ефектна орхідейка і ось така бігліпчик ефектний, красивезний, тюрбанчики, а-ля Пандора.
Хто це, не знає. Ну, вживу, які вони красиві, знову ж таки, подекуди сурсонги, більш рожевіші, більш оранжевіші, різноманітні. І ось такий крупноквітковий, бомбезний бігліп. Погляньте забарвлення. Ну, щоб вам передати забарвлення, бо камера його абсолютно не показує, я його покажу біля інших бусково-рожевих орхідейок. Принаймні біля цих, погляньте. І також біля більш знаної, наприклад, біля Стеленбош, я вам також покажу, бо ж колір Стеленбошки ви знаєте, бачите, він більш такий рожевіший, ніжно-бусковий. Крутий бігліпчик, повірте. Проте камера, на жаль, його робить <laughs> простеньким. Ще ось така красуня. Також камера не передає її абсолютно, адже у неї ніжно-жовто-лаймове забарвлення. Білосніжна губа. Аля Марія Тереса також в наявності. Це, напевно, Midsummer Night. Персички різноманітні. І ось тут поруч Pink Leopard. Pink Leopard, рожевий леопард, він дуже крупноквітковий, дуже ефектний. І, чесно кажучи, абсолютно вживу таке самісіньке враження викликає, як і дикий котик. Величезний вибір осіннього вітру, бігліпчиків, розкішних, височезних, дуже-дуже ефектних. І як бачите, зайшовши у Флору А, в мене <laughs> очі розбіглись. Я намагалась якраз це враження передати вам сьогодні. Щиро сердечно дякую за сьогоднішню орхокомпанію і сьогоднішню орхопідтримку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!